Залізничний вокзал у Балаклії зазнав ракетного удару напередодні. Кількість потерпілих зросла, поранення отримали одинадцять людей. Про це сповістив керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він уточнив, унаслідок ракетного обстрілу пошкоджено скління вікон та дах будівлі залізничного вокзалу, приміський електропотяг Харків-Ізюм, який був на відстані п'ятнадцяти метрів від місця прильоту колії. Травмовано сім цивільних чоловіків та чотири жінки. За інформацією, озвученою прокуратурою, вказані дії Збройних сил Р Ф були спрямовані на велику кількість жертв серед цивільного населення, тому що саме в цей час до залізничного вокзалу прибувала електричка з людьми. Розпочато досудове розслідування за фактом порушення правил та звичаїв війни.